Три місяці без води. І так щоліта живуть у селі Губиниха на Дніпропетровщині. Воду двом п'ятиповерхівкам дають тільки під вечір, і та непридатна для вжитку.
Вода в пляшках, бідонах та посуді. Пенсіонерці Тетяні цих резервів вистачить тільки для приготування їжі. Випрати речі або помитися – то вже розкіш.
Ну, то он колодязя рядом, що село рядом, Губиниха там. А ми ото там, як коли беремо, ну, пить. А так ото ж стирати хоча б. А так же немає нічого. Ну, ви самі бачите, немає. У крані взагалі води.
Вода на першому поверсі із перебоями, а з другого по п'ятий її взагалі немає. Мешканці будинку кажуть, інколи під вечір тече і ржава, і смердюча, та навіть вона за радість.
Набираем воды в ванну. Это тоже, конечно, перерасход воды, ну, а выхода нету никакого.
Мешканці багатоповерхівки запевняють, неодноразово зверталися до сільського голови по допомогу, от тільки в сільраді діяти не поспішають.
В связи со сложившейся ситуацией, э, я так понимаю, мы инициируем э, процесс э, уточнения и разбирательства проблем, которые происходят по водоканалу, дабы э, решить проблемы местного населения, чтобы вода доходила в каждую квартиру.
Директор Новомосковського водоканалу пояснює, вода не надходить, бо ремонтують центральну водопровідну мережу. Як тільки роботи закінчать, система запрацює. Можливо.
Тимчасова така ситуація, тому що, я ж кажу, іде реконструкція водопроводної мережі, міняємо водопроводну сеть, і через що можуть бути і перебої, і взагалі може не бути, тому що ми відключаємо і переврізаємо нову сеть. Так що тут питань буде ціла куча.
Скільки ще люди будуть без води в комунальному підприємстві, так і не сказали. Лише зауважили, труби багатоповерхівки не замінювали з п'ятдесятих років. Тому навіть якщо центральна мережа запрацює, застарілі комунікації можуть не витримати. Комунальники радять голові О С Б Б попросити грошей у районної влади, хоча б на поточний ремонт водогону. Із Дніпропетровської області Христина Темченко, Олександр Довгань, События, канал «Україна».